Негода останнього часу додає незручності містянам, в тому числі і пересування містом. Як ви в таку погоду пересуваєтесь містом та як оцінюєте роботу комунальних служб?
Я здебільшого пересуваюся пішки, тому що зручно в місті пересуватися пішки. І я колись жила у Києві, Київ набагато більше місто, а в Хмельницькому у нас все зручно розташовано, я вважаю, в центрі.
Ну, взагалі, комунальними службами я задоволений, дороги чисті, все влаштовує. Я пересуваюся зазвичай городським транспортом, ну, там, тролейбусом, автобусом або деколи пішки.
Комунальників я не дуже задоволена, тому що дуже рідко я бачу, щоб вони чистили чи замітали щось листя. Я от знаю, що машина в них є, машина чистить. А є такі місця, що треба, щоб і поробили ці, попрацювали двірники, а їх там мало, мабуть.
Пішки зазвичай, бо нам не потрібно далеко ходити. Ми ходимо з гуртожитка до коледжу тільки на навчання.
А як ви оціните роботу комунальників?
Ну, непогано.
Ну, взагалі пішки, але роботу комунальних служб я не дуже можу оцінити взагалі.
А чому?
Ну, не бачу їх.
Пешиком пересуваємося. Те, що довго їдемо, бо поганий рух. Але так ніби все добре.
А робота комунальників повністю вас влаштовує?
Да. Сьогодні зранку бачила, що в дворі все розмітали, забрали сніг. В принципі, все добре.
Я вважаю, що непогано працюють комунальні служби, але я намагаюся більше ходити, бо в моєму віці потрібно ходити.
Як ви самі зараз пересуваєтесь містом та як оціните роботу комунальних служб?
Ну, зараз в більшості пішки і на маршрутках. Ну, хотілося б, щоб було чистіше на дорогах, бо дуже багато снігу.